Футболіст, ікона стилю та улюбленець мільйонів. Як ви думаєте, про кого мова? Ну, я вам розкажу. Девід Бекхем. Він офіційно став лицарем.
Оу.
У Віндзорі король Чарльз III особисто торкнувся мечем плеча спортсмена. Тепер він сер Девід Бекхем. Ну, а Вікторія може носити титул Леді Бекхем.
Оу. Добре, що йому вуха не зачепили, бо шабля, мабуть, гостра. Після церемонії Бекхем зізнався, це момент моєї найбільшої гордості. Ну, а ще більше зіркових новин розповість наш Олександр Бончев у традиційній рубриці «Шоу-біз».
Шоу-біз на зв'язку. Могилевська палко поцілувала Козловського. Аня Трінчер не знає, куди подіти квитки на свій концерт. А Астаф'єва збирає діаманти. Про все це вже за мить. Поїхали, буде гаряче. Останнім часом Оля Полякова живе у режимі встигнути все і трохи більше. Концерти, інтерв'ю, скандал з Євробаченням і бонус видати доньку заміж між репетиціями та приміркою суконь. А головна прем'єра осені – документальний фільм з пафосною назвою «Все буде добре, Оля».
Що це за бойовик? Господи, поможи мені. Тоді я повинна була зібратися і сказати, що мама знає, що робити.
Автором фільму став Олексій Суханов. Полякова не раз публічно дякувала йому за ідею показати світу автобіографічний фільм про те, як змінилося життя зірки під час війни.
Ви знаєте, коли Льоша до мене звернувся зробити інтерв'ю, інформації було так багато, і людей було залучено так багато, що ми вирішили зробити фільм.
Але несподівано ми дізналися, що ініціатива зняти фільм була зовсім не від Суханова. Замовником цього шедевру виявився...
Михайло Ясинський.
Тобто його ідея, його гроші.
Так, це, звісно. Ну, ми ж не можемо знімати фільм за власний кошт про Олю Полякову при усій моїй повазі до неї.
Від імені усіх піарників країни дякуємо Поляковій за цінний урок. Знімаючи документалку про себе, не забудьте нагадати автору, що він автор. Поки Полякова з командою рахує гонорари, в Ані Трінчер, схоже, період антикризового маркетингу. За чутками, на концерт публіка не дуже поспішає, тож співачка вирішила діяти за принципом супермаркетів. Якщо не купують, робимо знижки. Українцям почали прилітати смски зі знижкою у 40% на другий квиток. Прямо як акція в Аврорі. Бери не один, а два рулони туалетного паперу. Отримай незабутнє шоу в подарунок. У соцмережах користувачі активно обговорюють таку благодійність.
Вся творчість Трінчер копіює стиль Дуа Ліпи, але виглядає це з Аліку. Працюй, мала, треба роботу робити, а не оце все. А що це в Трінчер все так сумно? Що вже пішли знижечки на білети?
Просто всі бідні, до Ані таких на концерт не пускають, а людей треба ж десь брати.
Халява, треба в Рівне їхати.
Схоже, у житті Ані настав період викликів. Користувачі активно згадують її рекламну інтеграцію солодощів у кліпі, які так і не залишили російський ринок, а також резонансні висловлювання щодо бідних людей. Можливо, саме час Трінчер трохи почистити карму, щоб справи почали йти вгору. 50-річна співачка Наталія Могилевська запалила на своєму великому концерті у Києві. Артистка запросила свого колегу Віталія Козловського. Разом зірковий дует виконав пісню «Відправила меседж». Але справжній фурор стався, коли артисти несподівано палко поцілувалися прямо перед публікою. Так, ми трохи перебільшили зі словом «палко», але навіть такого поцілунку було достатньо, щоб Могилевська завелася не на жарт. Почала стрибати, танцювати стриптиз та навіть робити сальто на сцені. Глядачі жартують, що для повного занурення в шоу тепер треба брати 3D-окуляри і навушники з шумопоглинанням. А тим часом Даша Астаф'єва відверто розповіла, як заробляла на квартиру. Вона зізналася, що фотосесія напівоголеною принесла їй неймовірні статки.
В плейбої приїхала, і це якась кара просто. Я скрізь знаходила діаманти. Я зайшла в роздягальню і знайшла маленьку сережку з діамантами. Я нирнула в плейбої в басейні і знайшла кільце.
Що ж виходить, щоб заробити на квартиру, не обов'язково бути зіркою чоловічого глянцю, де моделі позують напівоголеними, а інколи і зовсім без одягу. Достатньо просто там поприбирати. Ага.